Шановна дорога жовківська громада, дозвольте мені від імені районної ради, всього депутатського корпусу району привітати вас з величним світлим святом Воскресіння Ісуса Христа. Цього року воно особливе, тому що загинула Небесна Сотня за це, щоб Ісус Христос знову дав Україні Воскресіння в новій сім'ї, в сім'ї європейській, в сім'ї народів, які сповідують демократію, які сповідують права і добробут народу. Тож дозвольте вас всіх привітати з тим величним святом, побажати вам всім міцного здоров'я, побажати вам віри, надії в світле майбутнє. Адже Небесна Сотня віддала своє життя за це, щоб ми краще жили в нашій вільній європейській державі. Вітаю вас з святом, бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, гарного настрою і віри в майбутнє нашої української європейської держави і Жовківщини. Святом вас! Христос Воскрес!
Дорога жовківська громадо, щиро вітаю вас світлим святом Христового Воскресіння, святом торжества добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю. В сьогоднішній непростий для України час кожен з нас потребує міцної віри, віри в краще майбутнє, віри в сили українського народу. І саме Воскреслий Ісус дарує нам сподівання на краще майбутнє нашої держави. Сподівання на те, що чорна хмара, яка сьогодні надвисла над Україною, ми її розженемо, і Україна буде сильною і процвітаючою державою. Напередодні свята бажаю кожному з вас і вашим родинам міцного здоров'я, негаснучої віри, успіхів в усіх починаннях. Христос Воскрес!